Епіцентр – то рай для душі. І дуже мені подобаються стелажі ось з такими аромадифузорами. Це у нас східні такі цікаві парфумовані аромадифузори. Ну, те, що подешевше, те й не стійке. У мене були і дині, і кавун, і манго. Ну, вони не стійкі, якщо чесно. Вибір колосальний такий, здоровий, але мені сподобалися ці за 545 гривнів. Ну, губа не дура, як то кажуть. Ось арома масла, але у нас дуже багато. Ароматизований віск мене зацікавив, дуже хочеться спробувати. Така штука в нас є. Залишилось тільки віск купити. Аж цікаво стало. Ось дивіться, яка гарна така штучка. Далі мені сподобались квіти. Відділ квітів в нашому епіку дуже шикарний. Тут є і такі, що відцвітають, але мені більш подобаються саме не квітучі. Ось такі заміокулькаси мені сподобались, он чорненькі. Ось отакі теж квіточки в мене були. Були.